Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про додаткові гроші на відпустку в Польщі, які можуть отримати так само і всі українці, які офіційно в Польщі працюють. Є деякі умови, ми зараз про них поговоримо. І одразу ж скажу, що ці кошти – це не ті відпускні, які вам і так платять, це додаткові кошти, які ви можете отримувати, але ви про них просто-напросто не знаєте. Тож дивіться це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах. Ми зараз поговоримо про те, в яких випадках ви їх можете отримувати, які суми ви можете реально отримувати і куди ви можете ці кошти витрачати. Також, до речі, буду вдячний за лайк під цим відео, це дуже сильно допомагає розвивати канал. Отже, ця допомога, вона називається відпустка під грушею. Цікава дуже назва, і це доплата на відпустку від роботодавця, і ці гроші мають право отримувати величезна кількість людей, які про неї не знають. І як я вже говорив, дана виплата, вона ніяк не пов'язана з відпускними, тож за певних умов можна перед своєю відпусткою отримати більше грошей. Отже, що це за виплата і хто має на неї право? По-перше, компанії, в яких трудяться щонайменше 50 працівників, за повною ставкою вони зобов'язані створювати так званий фонд соціальної допомоги, закладовий фундуш свядчень соціальних. І цей фонд надає додаткові кошти на відпочинок для працівників, які працюють повний робочий день. Тому, власне, що має бути, ви маєте працювати на повну ставку. Якщо в роботодавця також є достатньо коштів, він також може через цей самий фонд субсидіювати відпочинкові табори для дітей своїх працівників. Зрозуміло, що велика кількість підприємств в Польщі не хочуть витрачати додаткові кошти, хочуть їх класти собі в кишеню, але тим не менш такі фірми однозначно в Польщі є. Ну а що стосується, власне, створення самого фонду соціальної допомоги, він має бути, якщо в компанії працює понад 50 працівників. Далі, скільки ж можна отримати? Розмір допомоги на відпустку визначається індивідуально і зазвичай залежить від величини заробітку працівника. І фонд соціальних виплат може лише визначити верхню межу допомоги на відпустку і за умови відповідності відпускних до основного внеску до фонду соціальних виплат в 2023 році працівник може отримати наступні кошти. Для нормальних умов праці на повну ставку 1662 злотих, на 3 четвертих ставки 1247 злотих, на пів ставки 831 злотий і на 1 четверту ставки 415 злотих. Це для нормальних умов праці. Якщо ми говоримо про ускладнені умови праці, про які також йдеться в вашому трудовому договорі, то повна ставка виплати буде складати 2217 злотих, 3/4 ставки 1662 злотих, пів ставки 1108 злотих і 1/4 ставки 554 злотих. Тобто, яку частину ставки вам присудити, це вже буде вирішувати керівництво вашої компанії. Щоб отримати таке дофінансування, працівник має подати заяву про відпустку, так званий внесок урлоповий. І до заяви також додається довідка про сімейне та матеріальне становище. Рішення про надання допомоги приймає керівник на основі кількох критеріїв: життєвої ситуації, сімейного та матеріального становища і так далі. Тому працівники можуть отримувати дофінансування до відпусток в різних розмірах, про які ми тільки що вже, власне, говорили. При цьому не має значення стаж працівника, кваліфікація, тривалість трудового контракту або займана посада. Тобто на кожного працівника може бути виплачено ті самі кошти в незалежності від його, скажімо так, ролі в компанії. Також є важливий один нюанс. Термін відпустки повинен складати не менше 14 календарних днів без перерви. Так, і тепер останній дуже цікавий пункт, де можна, власне, ці кошти додаткові на відпустку витрачати. Працівник може оплатити путівку на відпочинок для себе чи своїх дітей, як в Польщі, так і за її межами. Пора року, як і місце відпочинку, жодного значення немає. Людина може провести відпустку навіть в себе вдома. І при цьому, друзі, роботодавець фактично не має права перевіряти, куди ви ці кошти витратили, тож їх можна витратити на будь-які свої потреби, а не просто на відпустку, як це, власне, зазначається там в статутах і в законах. Тому, будь ласка, майте це на увазі, звертайтеся до своїх роботодавців, запитуйте, якщо ви маєте йти в відпустку, запитуйтесь, чи є створений в них цей самий фонд соціальної допомоги, і якщо є такий, і ви про нього не знали, подавайте додатково там довідки про ваш сімейний стан, про ваше матеріальне становище до своїх заяв про урлопи, і вам дану допомогу будуть також виплачувати. Тож, друзі, користуйтеся, я надіюсь, що це відео допоможе великій кількості українців в Польщі. Буду вдячний вам за лайк та за підписку. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!